Усім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок всесвітньої історії для одинадцятого класу. Сьогодні ми розглянемо таку тему: зміни у змісті та характері праці, соціальній структурі суспільства, якості життя людей країн світу, розвиток систем соціального забезпечення, становлення постіндустріального інформаційного суспільства, культура віртуальної реальності. Почнімо. За останні сім десятиліть після Другої світової війни кардинальних змін зазнали не тільки наука і техніка, а й самі людські спільноти. Існує теорія, за якою суспільства поділяються за панівним способом виробництва. Так, усі суспільства до дев'ятнадцятого століття були переважно аграрними. Після дев'ятнадцятого століття і промислової революції індустріальними, індустріально-аграрними або аграрно-індустріальними. Нині деякі дослідники говорять про перехід у двадцять першому столітті до постіндустріального або інформаційного суспільства. У сучасному розумінні термін постіндустріальне суспільство вжив американський соціолог Деніел Белл у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Так він описував і прогнозував подальший розвиток капіталістичних держав. Постіндустріальне суспільство стає можливим завдяки науковим відкриттям, які роблять промислове виробництво і сільське господарство надзвичайно продуктивними. Отож людям не потрібно приділяти увесь робочий час лише забезпеченню базових потреб. Людина звільняється від фізичної праці і може більше часу приділяти творчості, інтелектуальній та науковій діяльності, а також задоволенню духовних потреб. Цьому сприяє і розвиток систем соціального забезпечення. У країнах Європейського Союзу, Швейцарії, Канаді та США пропрацьовують моделі та перші експерименти з наданням громадянам так званого безумовного базового доходу. Це гарантована соціальна виплата від держави чи місцевої влади, яка надаватиметься кожній людині. Проте наразі проєкт ще не впровадили. Пошук ефективних моделей соціальної допомоги стимулювала також криза, спричинена коронавірусом. Справді, тенденції, прогнозовані для постіндустріального суспільства, все активніше проявляються впродовж останніх десятиліть. Щоправда, нерівномірно по всьому світу, найбільше у країнах Заходу. Отже, зростає частка тих, кого називають креативним класом, тих, хто продукує в першу чергу інтелектуальну або інформаційну додану вартість. Це, наприклад, журналісти, блогери, вчені, письменники, дизайнери і так далі. Стрімко зростає сфера послуг. Туристична та культурні сфери в багатьох країнах забезпечують суттєві частки В В П та задіюють велику кількість людей. Замість концентрації виробничих ресурсів на великих заводах економіка децентралізується. Дедалі більшої ролі набуває малий та середній бізнес. Водночас зростає вплив явища глобалізації, економічної та культурної інтеграції та уніфікації. Реакцією на глобалізацію стає посилення антиглобалістських рухів, які виступають проти транснаціональних корпорацій, капіталізму та міжнародних організацій, таких як, наприклад, ем ве еф. Пріоритет переходить від кількісного виробництва до інноваційної наукоємної економіки. У такій економіці ключовим є людський капітал.
Високоосвічені професіонали. Поява технологій віддаленого зв'язку, особливо інтернету, сприяє тому, що з'являється все більше можливостей для роботи та відпочинку, не виходячи з дому. Інтернет з'являється наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років як розробка Міністерства оборони С Ш А для передачі інформації на випадок війни. Мережа спочатку отримала назву ARPANET. Перший сервер встановили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. Уже за два роки розробили програму для відправки мережею електронної пошти, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році винайшли чат – можливість спілкуватися в режимі реального часу. Мережа стала міжнародною і за нею закріпилася назва «Інтернет». Вибухового поширення він зазнає з дев'яностих років двадцятого століття разом із персональними комп'ютерами та смартфонами. З двотисячного по дві тисячі дев'ятий рік кількість користувачів інтернету у всьому світі зросла з трьохсот дев'яноста чотирьох мільйонів до майже двох мільярдів. У дві тисячі двадцять першому році кількість людей, що користуються інтернетом, понад чотири з половиною мільярди. До яких глобальних наслідків призвело поширення інтернету? По-перше, це сприяє деурбанізації. Люди, які мають змогу працювати віддалено, усе частіше обирають життя поза межами міст. По-друге, диджиталізується економіка, освіта, політика та культура. Виникають онлайн-магазини, сервіси державних послуг онлайн, як от український проєкт «Дія», дистанційне навчання, наприклад, Всеукраїнська школа онлайн, віртуальні музеї, галереї тощо. По-третє, інтернет суттєво збільшив можливості продукування, збереження та поширення інформації. З'явилися такі сервіси, як хмарні сховища, електронні бібліотеки, комунікаційні та соціальні мережі. Формується ціла культура так званої віртуальної реальності, тобто уявної, яка в цифровому форматі або максимально відтворює наявну реальність, або створює взагалі нову. У цьому контексті виникає таке політичне явище, як постправда, коли об'єктивні факти стають не такими важливими, як те, як їх подають, і найголовніше, як їх емоційно сприймають люди. Соціальні мережі, як от Facebook, Instagram, TikTok, у двадцять першому столітті стають ключовими майданчиками не лише для спілкування чи обміну інформацією, а й для політичної мобілізації та застосування новітніх технологій інформаційних війн. Отже, ми зараз перебуваємо на етапі поступового переходу від індустріальних та аграрних суспільств до постіндустріальних або інформаційних. У такому суспільстві важливо не тільки володіти інформацією, а й уміти нею користуватися. А це неможливо без опрацювання всіх матеріалів Всеукраїнської школи онлайн. Пам'ятайте, віруси чатують на нас не тільки в мережі інтернет, а й у реальному житті. Тому будьте обережними, мийте руки і будьте здоровими. Передаю вам віртуальне до зустрічі.